Можу на всі сто відсотків виконати завдання, я легко дратуюся. Тобто мене дратує те, що я не можу викластись на сто відсотків.
Чуєш?
Так або ні?
Тут теж так або ні в першому.
Так. У всіх питаннях ми пишемо або так, або ні. Має бути одна відповідь. Зачитати ще раз друге питання.
Ні.
Третє питання. Коли я працюю, це виглядає так, ніби я ставлю все на карту. Тобто виконую все дуже-дуже добре. Коли я чимось займаюся. Виконую на всі сто відсотків.
А якщо так, то? А.
В минулих анкетах ви мені писали там п'ятдесят на п'ятдесят.
Ми написали, я написав тоді плюс-мінус.
Можете і тут писати п'ятдесят на п'ятдесят. Були відповіді п'ятдесят на п'ятдесят.
Я тільки що написав п'ятдесят на п'ятдесят, ви типу.
Так, добре. Далі. Якщо виникає проблемна ситуація, найчастіше я приймаю рішення одним з останніх. Коли, наприклад, кажуть, всім класом тікаємо з уроку, то я стою останній, думаю, йти, не йти, втікати всіма чи як. Тобто я вам об'яснила питання. Зрозуміли?
Ні, я саме перший.
Ну ось.
Тоді пишеш ні.
Тоді пишеш ні, так, зрозуміли?
Так я наоборот прийшов.
Наступне, наступне питання. Якщо два дні поспіль у мене немає справи, я втрачаю спокій. Наприклад, ваш варіант, якщо у вас два дні поспіль немає тренування, ви вже втрачаєте спокій, бо вам потрібно щось робити. Так чи ні? Чи будете самі читати і прописувати?
Ні. Самі.
Ні, давайте будемо пояснювати, бо
Давайте.
Та ні.
А?
вони будуть зараз буде е, сто запитань.
Зараз буде знову, як минулого разу.
У деякі дні мої успіхи нижче.
Добре. Шосте.
Так.
У, у деякі дні мої успіхи нижче середніх. Тобто деякі дні я не так викладаюся на всі сто.
Та. Та що ви говорите?
Далі, наступне. Я доброзичливіший за інших.
А, де там?
Так.
Мовчки кожен сам свою анкету.
Так.
Якщо я, на дев'яте, якщо я відмовляюся від складного завдання, згодом суворо засуджую себе, бо знаю, що в ньому я домігся б успіху.
Якщо воно є не так і не ні, то що писати?
І не так, і не ні. Ну або так, або ні. Тут п'ятдесят на п'ятдесят уже нема такого варіанту.
О-оу.
Ну що п'ятдесят на п'ятдесят все.
Це пропускаємо, нічого не пишемо.
Я плюс-мінус написав.
Ну, бачите, вам так або ні.
Десяте.
Вот на спеціально сделала математику.
У процесі роботи я потребую вели... невеликі паузи для відпочинку. Пишемо, не думаємо довго, пишемо просто або так, або ні. Зрозуміли? Далі, одинадцяте. Старанність – це не основна моя риса. Тобто я не особливо люблю старатися.
А можна ставити п'ятдесят на п'ятдесят?
Ні. Я або так, або ні.
А-о, А мама писати ок.
А, вже швидкий, молодець.
Так, старанність це основна моя риса.
Ні, доробити потрібно.
Мої досягнення.
Будь ласка.
Ярика, ти винуватий.
Добре, дванадцяте. Мої досягнення в роботі не завжди однакові.
Ти так.
Добре, діти, давайте так. Читаєте завдання. Хто щось не розуміє, підніміть руку. Домовились? Давайте самі. Ручку можна мені вернути? От думаю, там є ручки.
Тільки завтра обов'язково принести.
Якісь странні.
А можливо, навіть зробиш?
Це що,
Що це таке сьогодні?
Я ще півгодинки є вільна, то може ще цей.
А я ще на... А можна питання?
Чекаю.
Що таке осуд?
Так,
Те, що повинна зробити сьогодні.
Можна питання? Можна питання?
питання зараз.
А тут пише, наприкінці відпустки я зазвичай радію, що скоро вийду на роботу, а я на роботу не
Осуд стимулює мене сильніше покладатися. Наприклад, коли кажуть, о, ти так не зміг зробити, от дивись, там е, Сашко зміг, а ти не
Значить, школа. Поняв?
Ну, конечно.
зміг це зробити.
Представляєш, школа.
Тебе це стимулює. Як це я? Ну я не зміг, ну була певна причина, може я погано почувався, що я
Ой, все, все.
Чи мене любити на школу нічого.
в той момент не зміг. Але я все-таки зроблю.
Я, я не люблю, я не люблю.
Тобто осуд тебе осуджує, а ти кажеш, о, це мене навпаки зроблює, що я краще зроблю.
Я німецьку особливо. Я кажу, відкинути. Я кажу, відкинути через секунду. Що таке частолюб?
Ні, ну в мене були, ну вже бачу, я вже щось вже так. Добре.
Як це частолюб?
Лишимо на завтра, добавимо.
Що? Як це частолюб? Я не знаю. Ну це частолюб.
Що ти не розумієш? Дай я прочитаю. Яке?
двадцять четверте я менше частолюб.
двадцять четверте?
Секс.
Ні, ну правильно, чому ми собі? Ну, це може зробити, що вже мої ці діагностики, я просто вчора сиділа про це поговорю.
Що ти любиш, чуєш? Що ти любиш чисто? Щоб все було так чисто, комфортно, чисто.
Це я ще вам да.
Цей.
Ні, бо ще не я
У мене на
Та добре. Я знаю, з вами дванадцять років десять.
Що Бачу мене. Я звичайно.
Так, але, але кажемо до побачення. Завтра приходите?
А що таке частолюб?
Діти, до вас завтра приходити чи ні?
Ні.
Ні, да.
Так, а хто сказав?
Я сказав так.
Добре, хто ні, то можна не підніматися, лишатися з ними. Хто хоче, да, то піднімається наверх.
Я сказав так.
Добре?
Ні, я не.
Анкетування і діагностик більше не буде, це останнє. Так.
А я не казав ні.
Та ні, я нічого не говорю, я просто вам говорю, що більше не буде який діагностик. Це вам останнє. Ти вже зробив? Будь ласка, кажемо до побачення йде.
А що таке протидії?
До побачення.
Що таке, що тут таке оце протидіяти волі керівника?
Що?
Протидіяти волі керівника.
Протидіяти волі керівника, коли тобі тренер, наприклад, каже, ти ще маєш, що ти там на цьому тренуванні не повністю себе виклав, і я тобі говорю, що ти ще пробіг п'ять кругів. А ти кажеш, я не буду бігти п'ять кругів, я пробіжу максимум три круги. Зрозумів?
Взагалі два.
Ну, я вам пояснюю вашою мовою, щоб ви розуміли, що це протидіяти проти волі керівника.
Знаєте, якби ми ще були на низу, там на вулиці, де є оця відкрита.
Завтра буде погода гарна, і ми там будемо.
Так, якби сьогодні погода була, бо я й казала, сьогодні може, от там просто там повітря, там є рух, там є де розігнатися.
Да, за- завтра там будемо.
Тут, тут парку і жарко. От там на вулиці, де літні, там було б класно.
Добре, будемо.
Я завтра А може
Я ні, не закривай я так. Прізвище всі написали моє прізвище? Добре. Там ще, якщо мені можна, потім буде ще список дітей, бо я так прізвище понаписувала, що я... Де?
Ручка.
Все, що на столі забирай. Свої емблеми не забувайте позабирати.
Дурний, та я вже пішов, я вже вийшов з стола. Я не можу.
Так.
Що таке частолюбний?
Ще раз.
Частолюбний.
Частолюбний?
А емблему хто там буде забирати?
Частолюбний.
Свою не емблему, а свій.
А, часто, чистолюбний.
Влад, забери. Що? Емблему? А куди?
Все? Не, не чую.
До себе?
Не частолюбний.
Скажіть, будь ласка,
Подніми.
Я зараз підніму як чотири.
це яке питання?
Можна запитання?
сімнадцяте. сімнадцяте питання можете, будь ласка, пояснити?
Ти вже все?
На мої там чистолюб, інтелект,
Один.
І ручки давай.
давай піднімай.
Фу, все, я
Все? Давай.
Чистолюбстві це коли, знаєте, людина...
Все, Ромашка гад пішов. <laughs> Да, да, да.
Так, людина каже правду.
Що в тебе там?
Що, реально грав?
Хочу, щоб все було по-правильному, знаєш.
Він тільки що два підряд надо.
І каже, я
Нет, я все
Ти будеш
буду робити так, а хто мені
посчитав.
знову?
цим може сховатися,
Можна, можна?
Давай останнє питання.
знаєте, що або навіть сказати,
Ну, давай. Ну, давай
Можна йти?
нам дали завдання на двох це робити.
відпочинь, так, відпочинь.
Да, можеш йти.
Я беру халяву, бо знаю, що
І там подивишся, поїдеш, захочеш, поїдеш з нами на тренування, захочеш,
Що я зробив? Пацани,
положиться.
залишишся вдома.
пацани, я
Що ви там багато вас залишилось?
На вечірнє тренування виїжджаємо о шістнадцятій тридцять. Будемо всі в жовтому екіпіруванні, те, що й зранку.
Дякую.
Не даємо.
Даємо на базу.
Зрозуміли? На тренування виїжджаємо в жовтій екіпіровці.
А двадцять п'яте теж робити.
Я поняла питання.
А вітровку брати? В кінці відпустки я перевірю.
Вітровки брати, бо вітерець сонечко ховається, вітерець відчутний.
А тобі там, допустим, ти знаєш, що ти зробив так, як тобі треба, і ти хочеш до цієї мети, а тобі кажуть, ні, треба, щоб ти там, допустим, от як вам розказую, треба, щоб ви пройшли десять кругів, а ти знаєш, що є три, і ти скоротиш їх.
Ну, в школу.
Ти пойдеш по трьох чи обійдеш по правильному десять.
Зроби.
А що?
Ну, давай, піднімай, ми ж не будемо там за ним карабкатися.
Ось я ж тільки що дивися, я що я впевнена, що я на правильному шляху, дивися. Тобі кажуть, тисяча гривень лежить отам через десять кругів звідси. І якось неправильно, якщо ти пройдеш десять кругів.
Все, кажи дякую і, і...
До побачення.
Ручки тільки віддавайте, ручки віддавайте, будь ласка.
До завтра.
І пройти три круга, але це буде неправильно. Ти пойдеш по неправильному чи по правильному?
До побачення. Скажіть, будь ласка, Петро Петровець Андрій.
Все, давай ручку.
А то треба відповідати?
Так або ні, да.
А давай дзвонити мені, я з ним ніколи.
Все, ти вже?
А він пішов уже?
Ти вже здала?
То зателефонуй йому, хай повернеться, будь ласка, добре?
Е, так. Все, я здав.
Ручку.
А куди здавати
Все, дякую, до
Мені, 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 мені,
листочки?
побачення.
хлопці, ще я буду знов сидіти. Вчора до двох сиділа, сьогодні, може, скоріше справлюсь.
Все, ми
Але в мене ввечері також тренування. А вчора я була в тірі стріляла.
До стіл
Клас.
Сказали, що зі мною можна йти.
На охоту.
Всі, всі, всі десятки.
Дякую, до побачення.
Да?
Все?
Снайпера можна йти. Але я з дитинства дуже люблю.
Да.
Я не знаю, я почав сюди, але не знаю.
Забула гривню. Каже, я
Тут десь поклала ключа, а де її?
До побачення, хлопці. Дякую.
У житті речей
Ну, ось і вже взяти годину двадцять.
А, подожди, хто звідси?
важливіше за гроші.
Е!
А, вже їм і не потрібна їхня робота.
І ось о, забирай. І оце віднеси.
Ні, якщо ти вважаєш, що гроші найважливіші, то бери.
Я не знаю, що.
Це навіть отак вам приклеїти чи куди на пам'ять поки буде, там
Нічого, а, дуже мало речей, які важливіші за гроші, то ти ставиш так.
А де
розбирайтеся, як ви
Якщо ти
ти тільки ходила?
хочете.
вважаєш, що, наприклад, сім'я, здоров'я, там,
Десь тут?
Я не знаю, я, я спочатку біля дивана стала, але його там не було.
о, футбол, там, відносини більше, ніж, ну, важливіше за гроші, це ва- ви залишаєте собі.
Під столом дивися.
Забирайте. Добре.
До побачення, це вам на пам'ять.
Так, хлопчики, шістнадцять тридцять на тренування, жовте екіпірування.
Таня, ну ти що?
А яблучки візьміть, хто хоче, будь ласка, візьміть з собою.
Таня, на Закрий.
Що трапилося?
Ключ.
То відкрити цілу корзину, то там роздаєш.
Катя потеряла.
То це хтось просто його взяв. Зараз вони повернуть. Хтось схватив ключ і думав, що це їх.
А, якогось немає.
Ну, може так, да.
Так, ще ці.
Ключики.
Так що, якщо вдруг ніхто не це є, то ми тоді прийдемо сюди і будемо.
Тоді вже, Катерина, я з тобою завтра ще дві діагностики ми окремо проведемо, добре?